Друзья, всем привет, всех с Новым годом. Приїхали із села, думаю, треба заїхати помити машину. Дивіться, яка вона в мене зараз. Вся грязна до ужаса. Коврики повитягував. А кстати, вчора їхав, вон дивіться, як, блядь, сука, треба буде порівняти. Це такі на харківській трасі ями, тупо по харківській трасі, просто ужас. Я говорю, машина вся грязна. Із села поки виїхав, це просто, просто що-то з чим-то, блядь. Оце, звісно, вчора тільки переживав, думав, хоч би колесо, блядь, не спустило. Дивіться, блядь, йобана в рот. Все, короче, друзья, починаю мити машинку. Як помию, сразу покажу, яка вона буде. Так, короче, перший етап. Машинку всю напінив. Ось коврики так само. Ось дивіться, яка. Зараз хоч трохи грязь поод'їдає піна. Зараз сюди, дивіться, грязь прилипла. На стекло. Отак от. Ну що, а тепер потихоньку, друзья, можна змивати пенку. Так, все, друзья, машину помив. Бачите, всередині коврики. Води в них, короче, немає. Вон там вода. Води в них немає, то я, короче, этими влажними салфетками протер усі пластикові пороги. Бачите, все чотенько, все чистенько. Благо, що ж влажні салфетки спасають. Бачите, все кругом. Чисто, порядок. Конечно, ненадовго. Ну і тут так само, бачите. Так, що, запускаємо програмку. Я, получается, этот і у багажнику, читаю, коврика помив. О, Тоже дивіться, все чисто, акуратно. А, кстати, надо сейчас ще того пластикового порога протерти із середини. О. І тепер буде вообще все зашибись. Машинка готова к роботі. Чиста. В першу очередь для себе приятно. А так, как говорится, пассажиры этого что? Правильно. Ще якось протру тут, бля.
Я говорю, була б вода, конечно, було повеселее. Зараз би це все тряпочкою протер би, блядь, і був порядок. А так воно вроде би помило, ну а вроде би і ні. Все, выбрасываем мусор и начинаем работать. Первый заказ сделал, прийшов заказ мені по уклону з Григоровича Барського. І як назло, всегда й прийшов сразу з болта. Ну, по болту був тариф повеселее, но надо було їхати на Ж Д вокзал. Не захотів я на Ж Д вокзал, приїхав я сюди на Паладіна двадцять п'ять. Це, короче, метро Академгородок. На часах у нас девять одиннадцать. Ну и ждем другий заказ. Первый заказ уже сделанный. Ждем второй, как говорится, с почином, двадцать третьим, друзья. А у вас як робота? Пишіть коментарі. Бо я сьогодні тільки перший день виїхав. тридцять першого як уїхали в село, і оце тільки приїхали. Будемо починати работать. А що делать? Тяжело, конечно. После праздников посиділи, погуляли, отдохнули, набралися сил. Ну і будемо тепер з новими силами в бой заниматься розвозкою. Ну, поки що, вроде возле, после первого пасажира коврики чисті. Побачимо, як буде далі. Так, зробив тільки що мінімалочку по району. Взяв з вулиці Прилужної і привіз сюди на Чорнобильську, на лікарню. Якось так. Бабушка старенька їхала з палочкою, видно, з внуком. Каже, йти тяжело. Кажу, понимаю. Ну, кажу, привезем, довезем. Минималка. Ну, ничего страшного, зато ж по району. Работаем, друзья, работаем. На часах уже девять двадцать три. Так, друзья, сделал дальнячок. Приїхав на метро Черніговську. Привіз баришню. Сразу думали забронировать їй место по Блаблакару, може, не вспіємо. Я кажу, візьміть, перезвоніть на маршрутку, а баришні їхати, короче, в Ладан. Так що, привіт Ладану з Києва. Довезли баришню в целості сохранності. Приїхала, каже, з Карпат, у Карпатах віддихала. То це ви, кажу, так, говорю, з корабля й на бал. Каже, да, сміється. Так що денежку перевела мені на карточку, бо, каже, у мене п'ятихатки. Усіх із самого утра, короче, одні п'ятихатки. Кажу, мені не буде чим здачу давати. То її попросив, слава Богу, скинула на этот, мені на карту. Так що ми зараз знаходимося на другому кінці Києва, на метро Чернігівське. Ну, народу, я б вам сказав би, взагалі не густо. Може, оттуда з Прилук ще будуть маршрутки. Ну, народа, а туди я сумніваюся, що хтось буде двигатися.
Якось так ось зараз сам. Вообще, ну, нікого. Одні маршрутки, получается, стоять, а більше нікого немає. О, на ту саму дальню маршруточку пошла барышня. Так, а в нас уже на часах десять ноль дев'ять. А по пробігу що в нас тут? А вже двісті тринадцять кілометрів. Ну це не за сьогодні, то ще подумайте за сьогодні. Ні, це що із села приїхали, і це що катаюся зараз. Ну що, програмки запущені, ждемо далі заказика. Так, коротше, простоїв на Чернігівській, приходило мені дві мінімалки, я від них відказався, все по болту. Уклон покамість мовчить. І взяв я сюди заказ по болту, кстати, теж прийшов на Осокорки дачі, на больницю Віва, там сразу возле метро Осокорки. І сразу, получается, як довозив пасажирів, прийшов мені заказ, подача один і вісім, буду їхати на Бажана, туди, короче, в район метро Бориспольської. Ну, потихоньку болтик насипаю, уклон що-то мовчить. Пишіть, друзья, як у вас сьогодні уклон. Хорошо работає по сравнению з болтом?